У липні дві тисячі дев'ятнадцятого року на карті України з'явилася нова адміністративна одиниця – Олексіївська сільська територіальна громада, народжена з об'єднаних семи сільських рад – Берецька, Верхньобишкинська, Єфремівська, Киселівська, Михайлівська, Олексіївська, Слобідська. У дві тисячі двадцятому році доєдналися ще дві сільські ради – Картамиська, Одрадівська. З перших днів існування метою громади стало не просто управління територією, а забезпечення повноцінного життя кожного її мешканця, розвиток усіх населених пунктів, збереження традицій та створення майбутнього. дві тисячі двадцятий рік став роком становлення Олексіївської громади. Формувалася нова структура управління, налагоджувалася співпраця між колишніми сільськими радами.
Перш за все, на в наступному році наша задача прийняти на себе всі об'єкти соціальної інфраструктури, які забезпечують діяльність на території громади. Це навчально-виховні заклади, ліцеї. Ці об'єкти, які забезпечують культурне життя нашої громади, це об'єкти охорони здоров'я та інші. Ну і взагалі в наступному році наша основна задача запустити в новому форматі всі ці об'єкти і показати, що ми зможемо нашою потужною, я сподіваюся, командою показати більш кращі результати життя нашої громади. Наш ЦНАП створений в дві тисячі двадцятому році, а повноцінно він почав працювати в дві тисячі двадцять першому році. Тому е, кожен громадянин, який мешкає в нас, наприклад, там Картамиш, наприклад, е, той же Верхній Бішкін, інші населені пункти, не рухаючись до центру громади, е, він може звернутися е, там до адміністраторів і отримати відповідні послуги.
Центр надання соціальних послуг Олексіївської сільської ради, створений у лютому дві тисячі двадцятого року, надає мешканцям громади необхідну підтримку та допомогу. Соціальне таксі забезпечує доступність пересування для тих, хто цього потребує. Догляд вдома надає необхідну підтримку людям, які потребують допомоги у повсякденних справах. Засоби реабілітації сприяють відновленню та підтримці фізичного стану. Послуги соціального перукаря допомагають підтримувати охайний вигляд та покращують настрій. Особливу увагу центр приділяє боротьбі з насильством, забезпечуючи роботу мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, яка надає оперативну підтримку постраждалим від домашнього насильства або насильства за ознакою статі.
Зараз ми з вами знаходимося на території нашого комунального підприємства «Олексіївський агрокомунгосп». Наразі продовжується наша співпраця з «Укргазвидобуванням», а саме з державним підприємством «Шебелінка-газвидобування». І це є результат нашої багаторічної співпраці щодо придбання техніки. В цьому році разом з комунальним підприємством, це вже не перша одиниця, це вже друга одиниця саме подрібнювача гілок. Ми в спільному проєкті з фінансування і з боку Шебелінка газвидобування, і з боку нашого сільського бюджету придбали другу одиницю цієї техніки. Вона більш технологічна. І на сьогоднішній момент це перш за все, для чого ми це робимо, це дасть нам можливість більш об'ємно проводити роботи по розчистці наших лісосмуг, а зрозуміло, весь цей, всю цю поросль, яка ми, яку ми будемо подрібнювати, буде використовуватись для опалення наших об'єктів, об'єктів нашої соціальної інфраструктури, нашої громади. Крім всього, для того, щоб ця техніка запрацювала, потрібні люди, і зрозуміло, що ми будемо додатково відкривати робочі місця, і в тому числі, ну, як мінімум, ще дві людини, а саме робітники з благоустрою, будуть прийняті до нашого комунального підприємства на роботу для того, щоб обслуговувати і виконувати, обслуговувати безпосередньо цей апарат і е, виконувати відповідні роботи. Ми фактично створили і на двадцять п'ятий рік фінансуємо заклад первинної медицини на території нашої громади Олексіївської амбулаторії. І друге, ми відновили в рамках підписаного нашого меморандуму. Чому кажу відновили? Тому що в двадцять другому році, в двадцять третьому році ми програму цю вже приймали по підтримки наших мешканців по медицині другої ланки щодо надання, ну, фактично безкоштовних медичних послуг. Але на сьогоднішній день в рамках підписаного меморандуму з Мереф'янською К Н П ці кошти будуть спрямовані саме на цей лікувальний заклад. Ми також започатковуємо у дві тисячі двадцять п'ятому році роботу нашого місцевого пожежного підрозділу. В тому числі ми урахували і профінансували його утримання. Наступне – це підтримка наших поліцейських офіцерів громади. Громада в програмі «Поліцейський офіцер громади» приймає участь з моменту її створення, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Сьогодні є певні вже досягнення з цього приводу. Придбано два автомобілі для наших поліцейських офіцерів громади. Зараз нашу громаду обслуговує два поліцейських офіцера громади. Сьогодні ми знаходимося в селищі Слобідське, Слобідське, де силами нашого комунального підприємства і за рахунок коштів громади було відремонтована будівля, де зараз <clears throat> буде розміщена поліцейська станція громади. Найближче, в найближчий час ми плануємо відкрити другу поліцейську станцію громади, це в селі Берека. І таким чином нашу територію нашої громади буде обслуговувати два поліцейських офіцера громади. На сьогоднішній момент наш відділ освіти отримав від військової адміністрації тридцять ноутбуків. Ну, частина це ноутбуки, частина це хромбуки. І ми з задоволенням хочемо передати їх нашим закладам освіти. Крім того, ми продовжуємо в тому числі програму, яку започаткували ми в громаді щодо придбання планшетів. І на сьогоднішній день планується придбати ще тридцять планшетів. Відповідно, ми, ну, згідно нашої програми, ви це знаєте, ми розбили придбання по категоріям. І я думаю, що більша частина наших незахищених категорій наших громадян, а перш за все їх дітей, отримують ці гаджети, мається на увазі планшети вже по нашій програмі, і зможуть новий навчальний рік розпочати вже з новими гаджетами, скажімо так. Планшети будуть роздаватись через наші заклади освіти.
Моя країна Україна, моя земля й твоя земля, моя країна Україна, моя земля й твоя земля. Україно, повторім як молитву, Україно, в кожне серце любов перелито, Україно, подаруй щастя сину і долі, Україно, ти одна в нашій долі. Україно, повторім як молитву, Україно, в кожне серце любов.
Перелито, Україно, подаруй щастя сину і доні, Україно, ти одна в нашій долі. Україно, повторім, як молитву, Україно, в кожне серце любов перелита, Україно, подаруй щастя сину і доні, Україно, ти одна в нашій долі.
Які е, саме пріоритети бюджету нашої громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Е, Перше, звісно, це підтримка е, Збройних сил е, по програмі е, територіальної оборони. Друге, ми збільшили суми матеріальних допомог е, нашим мешканцям, включаючи родинам військовослужбовців і е, самих, самих військовослужбовців е, майже в два рази.
Це моя країна, ні такі, як я, люди, частіше порядні, про інших не буде. І небо тут рідне, блакитне чи сіре, і як не було б там, я в землю цю вірю. Гілки яблуневі в садочку, плоди соковиті схилили, і люляє матір синочка, співа колискову красиву. Поспить і проснеться дитина, і татко підкине до неба. Дивись, син, це твоя країна, це дім твій, його знати треба. І хоч підчекає в нім стріха, ми маємо голову й руки. Тож не поспішай, сину, їхать не треба, роби зайвих років. Це моя країна, ні такі, як я, люди, частіше порядні, про інших не буде. І небо тут рідне, блакитне чи сіре, і як не було б там, я в землю цю вірю. Збирає хтось сумку в дорогу і їде у Польщу чи далі. Країн трохи є за порогом, Іспанії, Америки, Італії. Світ круглий, тому безкінечний, і доки ми миєм сусіді, росте, виростає малеча, позбувшись батьківського сліду. Це моя країна, не такі, як я, люди, частіше.
Разом з вами ми всі зараз переживаємо нелегкі часи, часи нашої держави, де війна. І, на жаль, ця війна випала на нашу долю. Ми повинні бути згуртованими, ми повинні допомагати один одному. Тому основне завдання нашої команди і нашої громади – це створення робочих місць, і ми з цього питання вже працюємо. Є напрацювання з нашими міжнародними партнерами, і в найближчий час, я вважаю, що результати будуть більш явними. Хочу всім нам побажати скорішої перемоги. Ми всі віримо у Збройні Сили України, бажаємо їм міцності, здоров'я, всім нашим родинам, всім нашим жителям нашої громади. Я хочу побажати скорішої ще раз перемоги, настання миру, стабільності і розвитку як наших сімей, так і нашої громади загалом. Тому що громада – це і є сім'я. Слава Україні! І я впевнений, перемога буде за нами і все буде Україна.
Переборемо, пересилимо, переможемо. Ми велика і вільна родина. Переборемо, пересилимо, переможемо. З нами Бог, все буде Україна.
Ми народ, що з трипілля народжений сіяти й жати. Воля вишита в генах, мов долі святі рушники. До останньої крапельки крові будем воювати. Від малих до великих ми вільні, усі козаки.
Кров козацька червона, як мак. Кожен брат захищатиме брата. Нам без волі та миру ніяк. Тож за долю будем воювати. Переборемо, пересилимо, переможемо. Ми велика і вільна родина. Переборемо, пересилимо, переможемо. З нами Бог, все буде Україна.